Усім привіт! Сьогодні я для вас буду записувати відео про свій рік в Празі, що мені подобається, що не подобається і взагалі, що тут є. Для тих, хто хоче переїхати жити в Прагу, це відео буде дуже корисним, тому приємного перегляду. Перше, на що я хочу звернути увагу, це атмосфера в Празі. Вона тут дуже спокійна та дуже розмірлива. Тут немає якоїсь спішки постійної, мені це дуже подобається. Люди, які проходять повз тебе, їм пофіг на тебе, і це дуже класно, тому що ти можеш виглядати як завгодно, ти можеш робити все, що завгодно, знімати відео і так далі. Усім пофіг. А ще тут дуже сильно люблять смаркатися чехи, це дуже роблять гучно, у, і у транспорті, і на вулиці, і взагалі де завгодно, це тут окей. Потім дуже класна штука, тут дуже багато собак, тут майже кожний другий, <laughs> мабуть, я не знаю, тут з собакою. І поки ти тут живеш, тобі теж захочеться вже завести собі собаку. І ще тут нема вуличних тварин, що теж дуже круто. Тут нема кішок, собак, які просто безпритульні. Але тут дуже багато бездомних людей. І це не дуже вже приємно. І ще багато якихось сумасшедших, які, ну, розумієте, неадекватно себе поводять. Вони і в громадському транспорті їх дуже багато, і просто на вулицях, і з цим треба, треба якось змиритися, що вони тут просто є. Прага дуже чиста порівняно з іншими містами, тому що, як я знаю, я не була, мені ні з чим порівняти, якщо чесно, але е, мої друзі знаходяться у різних країнах Європи та багато подорожують, тому я можу сказати, що е, коли вони приїжджали до Праги, теж казали, що Прага реально дуже чиста. І ще це одна з найзеленіших столиць у світі. Тут дуже багато парків, тут є де погуляти. Якщо ви захочете у свій вихідний кудись піти, це взагалі не проблема. Тут дуже багато парків, садів, зоопарк є дуже великий, ботанічні сади, набережна, музей, заповідники. Тут стільки всього, що ви собі навіть не уявляєте. Ви завжди знайдете, куди піти погуляти. Це клас. Але є такий момент, що Прага, вона дуже горбиста, і тут спочатку вам може бути важко, якщо ви не займаєтеся спортом і так далі, мало ходите, то це трошечки важкувато, але я, мабуть, місяці вже через два-три звикла до оцих постійних маршрутів, <laughs> коли ти отак ходиш, але вже нормально. Так що так, у Празі дуже багато красивих локацій, куди ви можете сходити. А ще, якщо ви дуже тусовочна людина, то тут дуже багато клубів, тому ви завжди знайдете, де вам потусити вночі.
З приводу громадського транспорту. Хочу сказати, що з цим тут дуже круто та класно. Багато чехів взагалі не купляють машини, тому що тут вулиці не дуже широкі, і тому багато заторів, а транспорт тут ходить хвилинка в хвилинку, і це дуже класно. Але якщо транспорт запізнюється, це завжди буде вказано, що він запізнюється і наскільки він запізнюється. Це так зручно, і ти можеш просто у любу локацію доїхати або на автобусі, на трамваї, або на метро. Це клас, транспорт тут респект, реально дуже класний, крутий і зручний. Він новий, і в ньому приємно їздити. Ну, якби, звичайно, не безпритульні, які теж часто там їздять. До речі, зручно ви можете купити їзденку. Для українців вона коштує сто шістдесят п'ять крон на місяць і їздити увесь місяць на якому хочете транспорті безкоштовно. Ну, як безкоштовно? За оці сто шістдесят п'ять крон це <laughs> майже безкоштовно. Якщо ви е, не маєте оцю біженську штуку, то ви можете купити собі за п'ятсот п'ятдесят крон проїзний на увесь місяць, точно такий же, е, який дає тобі право їздити на будь-якому транспорті місяць. Це теж дуже дешево, п'ятсот п'ятдесят крон, тому що тут коштує десь сто двадцять крон на день, якщо ти просто будеш кожен раз купляти в собі єдиний квиток. З приводу цін та зарплат. Тут вже цікаво. Ціни та зарплати. Ну, дивіться, наприклад, середня зарплата в Празі – це десь тридцять п'ять тисяч крон. Щоб тут нормально прожити, вам потрібно тридцять п'ять, а бажано б сорок тисяч крон, щоб жити нормально. Я гадаю так, що на двадцять п'ять тисяч крон тут можна вижити. От саме вижити, просто заплатити за квартиру та якось там харчуватися. За тридцять п'ять-сорок тисяч крон вже можна, в принципі, нормально жити, а там вже сорок п'ять-п'ятдесят тисяч крон вже можна прям, ну, жити більш-менш комфортно. Я відчуваю себе тут дуже комфортно. Звичайно, що рівень життя тут набагато вищий, ніж в Україні, але не скажу, що прям вау. Звичайно, є країни, багато дуже країн, в яких все набагато краще, але тут, в принципі, непогано. Що хочу сказати з приводу житла. Житло в Празі дуже дороге. Це факт. І у вас на житло може, ну, майже половина зе пе уходити саме на житло. Коли я приїхала, моя квартира – це один плюс один ка ка, це спальня окрема та е, гостинна кімната з кухнею разом, студія. Вона коштувала шістнадцять тисяч п'ятсот крон, а зараз вона коштує вже двадцять тисяч п'ятсот крон. Звичайно, наприклад, коли я сюди приїхала, я не могла собі дозволити квартиру за двадцять тисяч. Зараз вже мені окей. Але я планую переїжджати десь у десь восени, тому що хочеться щось більш круте. Хоча я знімаю квартиру майже в центрі міста, це вже дуже круто, але мені не вистачає якогось затишку, і мені ця квартира асоціюється з якоюсь біженською тусовкою цією, тому що коли ми переїхали сюди, це було дуже в попухах якихось, знаєте, і ми дуже швидко обрали квартиру, і ми там не прибирали сильно, але було треба прибирати. Ця квартира добре, вона нормальна, але теж є якась пліснява десь, ну це дуже часта історія з європейськими квартирами. Але зараз я вже хотіла переїхати у новостройку якусь, жити у новому будинку, а не в старому, і щоб були вікна побільше, і ремонт покраще, і все таке. Ну, коротше, ви розумієте. Так, а зараз давайте пройдемося з вами, що може виходити плюс-мінус по цінам в місяць. Так, дивіться, спортзал дві тисячі на місяць, квартира, плюс-мінус двадцять тисяч. Що ви будете знімати, я не знаю, це буде кімната, студія, чи один плюс один, чи більше. У середньому двадцять тисяч. Їжа сім тисяч на місяць на одну людину. Проїзд сто шістдесят п'ять крон, страхування дві тисячі триста сорок, зв'язок триста крон, б'юті-індустрія, там, я не знаю, манікюрчик, бровки і все таке, десь дві тисячі крон. І відпочинок, ну, якщо ви там, наприклад, один раз сходите у заклад, це десь буде на одну людину шістсот-сімсот крон. А, ну, а ви будете, наприклад, на один раз ходити, так, а десь декілька разів. Якщо ви хочете щось купляти онлайн, наприклад, як онлайн-курси, курси мови, заняття з психологом, це все краще робити онлайн з Україною. Ці гроші хай йдуть в Україну, тому що для вас це буде вже не так дорого, і це реально буде круто, тому що ми будемо продовжувати кидати гроші в нашу Україну. <laughs> Якщо ви, наприклад, б'юті-майстер, то з приводу наших усіх матеріалів, їх краще замовляти, звичайно, з України, тому що тут є перекупщики, яких, в яких можна купляти, якщо у вас там щось різко закінчилося, але вони, звичайно, підіймають там ціну в три рази зазвичай. Я зрівнювала усі ціни, тому краще замовляйте усе з України, воно буде їхати, якщо по звичайній пошті двадцять днів, але є дуже круті сервіси, які займаються перевозкою усього, навіть косметики. Максимум сім днів і воно буде вже у вас, і там коштувати ця перевозка буде десь чотириста крон. З приводу салонів краси. Салонів краси з нашими майстрами тут дуже багато.
І можете не дуже сильно з приводу цього переживати, тому що зараз ви тут знайдете дуже багато наших майстрів, і багато хто мене питав, що, типу, а як ти там те робиш, а як те? Почнемо з того, що я сама б'юті-майстер, і я працюю у салоні, де працюють усі наші люди, тому, якщо треба, посилання на наш салон я вам залишу, щоб ви, якщо що, приходили до нас. Так, тепер перейдемо до освіти та до мови. Мова насамперед дуже така нескладна, якщо чесно. Є моменти, коли є складнощі в тому, що є якісь а, слова, які схожі на наші, і ти думаєш, що воно означає одне, але воно означає або зовсім протилежне, або взагалі те, що ти навіть собі уявити не міг. Це є таке, такий момент, але в принципі ти потім звикаєш, запам'ятовуєш, що, що означає, і все. Мова нормальна, її реально вивчити за три місяці спокійно. З приводу освіти, якщо ви хочете тут навчатися, якщо ви студент, то ви можете тут навчатися у державних закладах освіти на чеській мові безкоштовно. Але якщо ви будете навчатися не на чеській мові, а на англійській мові, то це вже буде коштувати грошиків. Ось, з приводу їжі, до речі, от що-що, а їжа тут не дуже класна, чеська їжа дуже специфічна, така собі. У гіпермаркетах, наприклад, не дуже багатий асортимент усього. Тут майже усюди тільки чеський виробник. Вони не допускають на свої прилавки якісь інші товари інших фірм, інших країн. Я не знаю, чому тут так, але це так. А наші продукти українські ви можете тут знайти в українських магазинах, вони тут вже повідкривалися, тому так, вони є, ви знайдете, що вам потрібно, але теж, звичайно, там усе коштує в два-три рази дорожче, але якщо ви щось дуже сильно хочете, ви купите. Ось. Так, а їжа тут не дуже класна, не знаю, овочі нормальні по смаку, фрукти, ну, теж плюс-мінус нормальні, але в нас в Україні посмачніше буде. А ось саме якісь різні просто продукти, я не знаю, наприклад, якщо ми візьмемо молочні товари, у Чехії усього два виробника молочних продуктів і все, ви не знайдете якісь продукти з інших країн. Я не знаю, то тільки чеські і їх усього два. Монополія. Ще з солодким. Якщо ви сладкоїжка, вам буде важко, <laughs> тому що я сладкоїжка і ну тут зі солодощами не дуже класно, чесно. Мені не вистачає піти в А Т Б або в Кулінічі і купити смачних круасанчиків, якихось рогаликів, якихось, якогось класного печива. Ну тут можна щось знайти, але дуже-дуже вибір не дуже класний, дуже маленький і реально щось смачне, щоб знайти, це треба прям Дуже довго шукати, і його буде небагато. Це так. Так, і тепер ми переходимо з вами до останнього пункту, це медицина. З приводу медицини ви обов'язково повинні мати страхування. Це прям без, без нього ви не можете тут жити, скажімо так. Українці за страхування платять тут дві тисячі триста сорок крон. Я не знаю, скільки тут платять не українці, мене це не дуже сильно цікавить, якщо чесно. Ось, але ось так, дві тисячі триста сорок крон. Кожен місяць ви сплачуєте на рахунок. Якщо ви хочете записатися до лікаря, це не відбудеться одразу. Ви подзвоните у лікарню, скажете, що ось так, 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 мені потрібен лікар. А, ну, добре, якщо там через тиждень буде якесь віконечко і вас туди запишуть. Це буде дуже круто. А взагалі, частіше за все, я чекала два тижні, три тижні, щоб записатися до лікаря, щоб до нього попасти. З приводу стоматологів я взагалі не можу вам сказати нічого хорошого, тому що... А, і це не тільки про Чехію, до речі, це і про Німеччину, і про усі різні країни Європи. Краще витратити свій час та гроші, щоб поїхати в Україну і полікувати зуби там, ніж лікувати їх тут. Тут дуже-дуже-дуже дорога стоматологія, і вона дуже неякісна. Ну, типу, тут от моя колега, наприклад, реальна ситуація, моя колега ставила собі тут пломбу, тому що ну, їй було срочно потрібно швидко поставити пломбу, вона її поставила через місяць, вона в неї відпала, а вона за неї заплатила шалені гроші, вона за ці гроші могла б собі п'ять пломб поставити в Україні, розумієте? Якщо у вас є страхування, а воно у вас буде у всякому випадку, і ви захворіли, наприклад, ви можете написати своєму лікарю про те, що ви захворіли, які у вас симптоми, він може вас не записувати до себе, але може вам виписати рецепт, це як ку ар-код, і ви можете в аптеці показати цей ку ар-код, і е, вам дадуть ліки, або щось можуть дати безкоштовно, а щось можуть дати з дуже великою знижкою. Так, це, в принципі, все, що я вам хотіла розповісти саме про життя тут, але що хочу сказати з приводу себе. Буду я тут залишатися чи не буду? Давайте так. Раніше в Україні, коли я жила, я жила незабезпечено, скажімо так. Мені багато і дуже часто не вистачало на якісь банальні речі грошей. І я вважаю так, що люди, які е, жили не дуже в Україні, їм буде краще у Європі, а люди, які бажають поїхати, дуже хочуть поїхати, повернутися до України, частіше за все це люди, які жили в Україні більш-менш нормально, у яких були гроші, і це люди, у яких був якийсь бізнес успішний свій і так далі. І тому я їх, звичайно, дуже розумію. Мене в Україні нічого на зараз не тримає. Найблизькіші усі люди зараз у Європі живуть, хто у Польщі. Одна взагалі у Торонто поїхала жити. Чи буду я залишатися жити в Празі? Чесно, я не знаю. Мені на зараз тут подобається, але я б така, я завжди мріяла жити у Америці, наприклад. Це якась, знаєте, дуже багато, мабуть, у кого була підліткова якась мрія. Ось, тому в мене зараз план такий. Раніше я е, не подорожувала. Зараз, поки я живу тут, в мене є дуже класний шанс, в мене є гроші на те, щоб я могла поподорожувати по світу. Раніше просто в мене не було з чим зрівнювати, знаєте. Це, наприклад, я була в Польщі, там я точно жити не хочу, це сто відсотків. Прага краща. Ось, тому е, я хочу за ближайші там один-два роки побувати багато де у Європі, у різних країнах та подивитися, де як живеться. Звичайно, коли ти приїжджаєш як турист, ти не можеш зрозуміти, напевно, як там живеться саме. Це треба, ну, місяці три пожити, щоб це зрозуміти. Тому так, у мене зараз в планах більш подорожувати, дивитися на світ, де як живеться, і далі буду вже дивитись, переїжджати мені чи не переїжджати. Ось. Якось так. Поки я залишаюся тут, можете мені написати в коментарях, якщо у вас залишилися ще питання з приводу Праги, Чехії і життя тут. І напишіть, де ви живете зараз і звідки ви, мені дуже цікаво. Дякую вам за перегляд, дуже вас люблю. До наступного відео.